Доброго дня! Сьогодні в студії Першої електронної Ольга Ткаченко. Хореографічний колектив із селища Нового «В гостях у казки» днями відсвяткував свій 34-й день народження. Колектив відомий не тільки в Україні, а й далеко за її межами. «В гостях у казки» веде свою історію з 1982 року, коли на базі Кіровоградської середньої школи номер 10 вчитель початкових класів Русул Ірина Васильівна створила одноіменний танцювальний гурток. За цей час колектив виховав не одне покоління і завоював десятки престижних нагород. «В гостях у казки» є шестикратним володарем гран-прі міжнародних конкурсів та фестивалів в Україні, Франції, Туреччині, Македонії, Чехії, Болгарії та багатьох інших країн. Сьогодні в студії Першої електронної один із керівників колективу, хореограф та балетмейстер-постановник Ірина Русул.
Доброго дня, шановні глядачі.
Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, як створювався колектив, з чого все це починалося?
Ну, мабуть, з любові до мистецтва, до хореографії. Ми з чоловіком Русом Миколою Івановичем танцювали в заслуженому ансамблі народного танцю України «Ятрань», досить відомому не тільки в Україні, за межами. І це, ну, як так, ну, може, не перебільшуючи казали, найкращий колектив світу. І я цим досить пишаюсь. Пишаюсь тим, що такий у нас чудовий вчитель був Анатолій Михайлович Кривохижа, тому що він дав нам все, уроки життя, уроки. І він сам, навіть не підозрюючи того, що він дав, то коли ми танцювали, не просто навчались, навчались жити, навчались працювати, але були ми солістами заслуженого ансамблю народного танцю, але в якийсь час, мабуть, сталося так, що замало місця сцени стало, захотілося чогось більшого. Можливо, коли гастролювали, бачили інші чудові, прекрасні колективи, і якось захотілося от самому щось зробити, попробувати на такій ниві, тому що на той час, це був 1982 рік, не всім було зрозуміло. Я така юна, молода ще, нібито тільки, ну, починала танцювати, от кар'єра така, яка успішно пішла, і пішли ми створювати колектив. І так воно якось пішло на свій напрямок. Тоді досить також незвично було казка. Ми спектаклі ставили там по Лесі Українки, по Миколі Гоголю, бременські музиканти, Вовк семеро козенят. Зараз якось так більше спектаклі. Чому? Для дітей, щоб діти от не просто вчились танцювати, а якось зацікавити їх. І взагалі наш колектив в віддаленому районі міста Кіровограда, він вважається Кіровоград, але це селище нове. Тобто з цього починалось. І так поступово-поступово, якщо взяти сьогоднішній день, то ми вже, можливо, десь і відійшли, дітям більше хочеться. У нас і молодь танцює, і студенти, і університетів, і інститутів, технікумів. Їм уже і сучасна хореографія хочеться, їм і гімнастика хочеться, і акробатика. І тобто <clears throat> Ну, ми, можливо, один із таких колективів, які всі напрямки охвачує. Це досить таке рідке явище, тому що або колектив в народному руслі йде, або в сучасному, або в бальному руслі, або вже там спортивна хореографія. То, ну, у нас зараз на досить не просто уроки з гімнастики, художньої гімнастики. Діти освоюють предмети, це і обручі, скакалка, і м'яч, ну, їх 5 предметів, так? Але ми це виводимо на рівень хореографії, тобто не один виходить на сцену, там 8, 12, вони танцюючи з цими вправами поєднуємо це в, ну, такий новий напрямок, скажімо. Хлопчики хочуть, їм дуже хочеться сучасно, там хіп-хоп. Уже дійшло до того, що і хіп-хоп ми беремо, і так експеримент на цьому концерті був перший. Місяць поставили, місяць потанцювали, за їх бажанням виставили на сцену, він прийнявся на ура, як то кажуть, глядачами. Тобто, ну, не боїмося експериментувати, відходимо в один, в другий бік, але тримаємо два відділення. Це досить таке явище, ну не то, що рідкісне, я вважаю, воно не рідкісне, це так повинно бути. Якщо колектив має високе почесне звання народний колектив, одна із умов повинна мати два відділення, мати свою програму, мати програму авторську свою навчання.
Угу.
Тому я не вважаю, що це щось ми таке робимо. Це воно як обов'язково повинне бути, і, як то кажуть, і професіоналізм в роботі він повинен бути. Ну, зараз, скажімо, на професіоналізм в роботі додала наша донька, тому що вона перш за все танцювала в нас, вона з 3 років танцювала.
Угу.
Потім, продовжуючи в нас танцювати, як в колективі дитячому, вона пішла навчатись до Анатолія Єгоровича Короткова, вона ліцей закінчила. Потім їй мало було простору, вона в Київ поїхала, Аніко Рехвіашвілі. Вона закінчила Київський університет культури, сучасна класична хореографія, тобто база 3 шкіл. І вона <laughs> намагається щось четверте, своє народити, свої якісь нові постановки, новий напрямок, поєднує там спортивну, сучасну, класичну хореографію.
Угу.
Тобто, ну, життя триває в руслі в певному, поки колектив розвивається, поки він і цікавий, поки він і є. Як тільки, як то кажуть, я завжди кажу своїм викладачам і молодим, і добитись чогось важко, так, але це не настільки важко, як утриматись на тому п'єдесталі. І кожного разу доказувати, що ти кращий, що ти, наприклад, от зараз це не ювілей, було 33 роки в тому році ми давали концерт два відділення, то зовсім друге було. Було 32 роки, також було два відділення, то була інша програма. Кожного разу ми змінюємо, змінюємо, тому що треба рухатись, треба розвиватись. Діти ж розвиваються, зараз попробуй їх, як то кажуть, наздогнати в своєму розвитку. Повинні вчителі завжди бути, як то кажуть, учнями і студентами, розвиватись, навчатись і давати дітям щось нове.
Да. Вся родина Русулів виховує в гостях у казки.
Ну, у нас є і молоді, як то кажуть, педагоги, також нарощі, ми ж не вічні. Хочеться жити вічно, довго, але ж, як то кажуть, зміна повинна йти і бути.
Чи досягнули ті цілі, які були поставлені на початку під час створення колективу?
Ну, як сказати, цілі я не можу сказати, от хотілося там. Ну, створили, хотілося островок, як то кажуть, добра, тепла і любові. Ну, чому так? Справа в тому, що мій батько був першим головою Новинської селищної ради. І якось я так знала цей район, він був невеличкий, там один будиночок, два. Я бачила, як воно те все строїлось. А потім якось захотілося, от я пішла молодим спеціалістом в школу працювати 10-ту, щось от своє дати дітям більше, ніж навчати їх дітей, там, математиці. Тому я отак почала спочатку вводити додатковий урок хореографії, а потім воно якось так поступово-поступово і ну так, як сказати, зустрічалось дуже багато людей таких, які, ну, дійсно допомагали на різних етапах, підтримували. І тому сьогодні це вже школа естетична, не просто гурток, не просто хореографічний, не просто як спочатку ми отримали звання зразковий, там лауреати, а це сьогодні зараз у нас вже школа, прекрасна школа, двоповерхове приміщення, у нас три прекрасних зали. І, ну, звичайно, це не я, не один Микола Іванович, це, як то кажуть, можливо, інша історія розказувати, хто допомагав, тому що першим це, ну, був, який нас почув, зрозумів, повірив, директор Кіровоградського ливарного заводу Микола Захарович Шамілов. Він побудував приміщення, він побачив, коли нам, ну, нема де. Колектив росте, колектив, ми виїздили тоді до Одеської опери працювати два відділення, ми виїздили до Московського колонного залу, давали два відділення, вже тоді це 87-й, там 90-ті роки, ми в Палаці Україна давали два відділення, навчатись нам нема, то побудував. Потім, ну, звичайно, він в першу чергу, потім був Олег Борисович Литвиненко, голова селищний, він нам добудував, так то кажуть. Зараз чому ми виступаємо в Кіровоградській філармонії? Бо нема концертної зали, ну нема нам де дати ці два відділення, розмістити глядачів. Це, звичайно, на сьогоднішній день проблема, скажімо так. І тому, ну, звичайно, перша людина, яка зустрілася на нашому шляху, яка дала нам знання, дала нам, це Кривохижа був це, як то кажуть. І так воно, я завжди позитивно дивлюсь, навіть коли, як то кажуть, не дуже складається, але все вірю, що от зустрінуться ті люди, які допоможуть, які підкажуть, які поведуть, які, ну, і так воно якось так складається, що і колектив наш педагогічний також, кожен на своєму місці, кожен виконує свою справу, свій обов'язок. І маємо те сьогодні, що маємо. І, звичайно, ще такий момент, скажімо, якщо брати, от ми в системі позашкільної освіти, начебто таке другорядне відношення до позашкільної освіти, скажімо, освіта більш перевага віддається, але ми так завдячуємо, що ми саме на території селища <laughs> Нового знаходимося. Є в нас така чудова Новинська селищна рада, тому що, ну, вона нас на даний момент фінансує, вона нас підтримує. Це з 93-го року, коли вже, скажімо, чугунно-ливарного тоді заводу не стало, нас передали на баланс Новинської селищної ради. І, звичайно, змінюються і селищні голови, але завжди ми маємо підтримку. І ще одна така у нас ситуація складується, І є, як то кажуть, у нас така людина, яка завжди нас підтримує. Як ото, знаєте, коли кажуть, горить, чи щось не розрахували, чи щось не склалося, то ми, наприклад, завжди знаємо, що ми, якщо звернемось до нашого народного депутата Верховної Ради України Станіслава Семеновича Березкіна, то він завжди питання вирішить. І хай то буде, залишається 1, 2, 3 дні до того. Ну, для прикладу приведу. Шили костюми, шили, вишивали сорочки, вишивали. Ну, не хватило коштів. Ми ж знаєте, як ото розгуляться, як вишивка, то гарно, то сама краще. А потім коштів не вистачає, приходимо і плачемо, кажемо, ну що робити, ну може виручити, ну може, ну хоч щось, хоч якось, ми там уже чи в борги, чи як він так. Скільки треба? Кажіть, скільки не хватило? Розрахували, сорочки є, або там ще не хвата чогось, ну, мало яких різних ситуацій, наприклад, той рік, по-моєму, ну, екрана нема, да? Ну, так це в учбовому любому закладі є той мультимедійний проектор, екран, у нас його немає, ну, також питання вирішено. Тобто ми, як то кажуть, не наглі такі, да, що, ну, знаємо оце так, ми самий такий, коли, ну, геть не в моготу, то знаємо, що Станіслав Семенович, ну, завжди підтримує, завжди допоможе, ми якось з порозумінням, і я йому якось кажу, ви така от легка, кажу, проста людина, до вас так легко можна підійти. Він тоді посміявся, я, кажу, легка. Кажу, ну, ви завжди розумієте, вам багато розказувати не треба. Тобто, теж це немаловажно, коли є такі люди, які от з першого, як то кажуть, слова розуміють, що проблема, що треба вирішити. І тобто ми вдячні досить Станіславу Семеновичу за таку, що він є в нас, що ми можемо до нього звернутися, і що він завжди нас може зрозуміти.
Добре, що є такі люди, які підтримують таланти, щоб вони розвивалися і підкорювали нові й нові вершини.
Так, так.
Ви об'їздили стільки країн, я навіть всі не назвала, тому що їх справді дуже багато. Яка поїздка запам'яталася найбільше? Яка така історія?
Ну, ви знаєте, якщо от мені всі цікаві, і фестивалі цікаві, і колективи, скажімо, якщо таки перший виїзд взяти, це 93-й рік, Туреччина, Анкара, там було 69 колективів, ми всі познайомитись не могли, стільки дітей, ми як ото площадь Ататурка вийшли, як ото букашки-мурашки, стільки там. Ну і така організованість, така злаженість. Керувало цим фестивалем 5 людей, і стільки, я зараз навіть не можу сказати, ну якщо так 70 по 40, оце умножить, стільки дітей було, да? І на кожному там святі подарунок, щось дітям дають, щось.
Угу.
Ну, це, скажімо, з області як то організації.
Угу.
Неповторно було. А якщо взяти, от як мене, як особу вразило, ми, наприклад, ну, з Ятраню їздили декілька разів, там в Італії були, і зараз з колективом в Італії були, то при всіх і Венеція добре, і Париж, і Прага, все чудово. Ну, Рим – це для мене точно, як ото в гостях у казки, ми кажемо, як казка. Я коли дивлюсь на цей, ну, і Ватикан, і там, ну, зрозуміти не можна, як це можна було побудувати, як це можна було зробити. Ну, в ті часи, коли не було ж ні техніки такої, то це дійсно, ну, заворожує. Я б не знаю, я б все віддала, щоб іще раз туди поїхати, і ще раз там ну, прийняти участь чи в конкурсі, чи в фестивалі, чи просто як турист. Це, звичайно,
Такі поїздки надихають, щоб хотілося поїхати ще раз.
це да. Навіть, як кажуть, от Париж, чудово. Ну, Рим, по-моєму, це
Незабутньо.
да, незабутнє враження.
Які вершини колектив планує підкорити найближчим часом?
Ви знаєте, ситуація складається так, що от вже день-два залишається, наприклад, до звітнього концерту, а в мене вже плани далі. Я сама кажу, та ще ж це не завершилося, вже думаєш, як будеш те робити? Ну, наприклад, один із ближніх таких планів, ось книжечки наші, це одна з перших наша авторська програма, ну вона, звичайно, вже застаріла, 2007 рік.
Угу. Це вічна класика.
Да, ну треба вже зараз, нема коли, да? А от кажу, піду в відпустку, сяду, треба поновляти, треба розробляти, тому що вона вже була застаріла 2 годи по тому, тому що колектив вже йде, розвивається, вже те, що ми написали, вже воно пішло, як то кажуть. Зараз треба хоча б успіть оте, що ми зараз зробили, описати, написати. Там, ну, звичайно, процедура затвердження, погодження, тому що, ну, народний колектив має мати свою авторську програму. Це, скажімо, над цим робити. Звичайно, в слідуючому році у нас 35-річчя, треба ця організація. І саме головне, я так завжди роблю аналіз того, що пройшло, відбулося, ага, недоліки, плюси. І я, наприклад, собі вже так бачу, ми дуже щось роз'їздились поза кордоном. Парижі, Рими і все так, як то кажуть, а трошки притихли в Україні. Зараз треба, як то кажуть, є що у нас побачити, є що дітям показати, є, як то кажуть, де про себе заявити. Ну, зараз фінансова така складна ситуація, долар, євро, ну, складно виїхати, да? Все покласти на плечі батьків, це, ну, а скажімо, по Україні якось трошки воно дешевше, ближче, спокійніше, менше документації і, як то кажуть, також треба, звичайно, колектив бачу, знають інтернет, всі, як то кажуть, пам'ятають. От зараз, якщо сказати, ось Анатолій Єгорович Коротков проводив семінар всеукраїнський, ведучі хореографи України приїхали. І Бойко, це, ну, керівник колективу з Вінниці, так? І коли Микола Іванович з ним спілкувався, ну, мало часу нам було, я не спілкувалася. Він, а, так це Ірина Васильівна, твоя дружина та, що колись ще це було 80, який там рік, коли вона бігунок показувала з Василем Босим. Це вона, ну, пам'ятає молодой, а, ми ніяк не могли зробити, як то вона бігунок той робить. Так що, ну, хотілося б зараз поїхати, наприклад, і чого не поїхати, і в ту же Вінницю показати там два відділення. Ну, такі плани, як то кажуть, як Бог дасть, як ситуація складеться. Ну, але зараз хочеться поїздити просто по Україні.
в конкурсах прийняти участь українських.
Але головне, що є мотивація, є що робити і як робити.
Так.
І головне, що ви вмієте це робити і робите це на відмінно. Дякую вам за надзвичайно цікаву розмову. Я відкрила для себе в гостях у казки з нового боку.
Дякую, дякую.
<laughs> Дякую вам.
Будемо раді знову вас побачити на наших концертах, святах.
З задоволенням. Кіровоград – танцювальна столиця з 2011 року. Але області було і є ким пишатися задовго до цієї перемоги. Адже роками тут зростають, будуються і підкорюють танцювальні олімпи багато колективів. Одним із прикладів таких є в гостях у казки. З вами були Ольга Ткаченко, Ірина Русул, студія Першої електронної.
Дякуємо за увагу.
До побачення.